І hello, дорогі братюні! І сьогодні я хотів би вам розказати про п'ять найкращих аддонів на garry's mod. А поки що можете поставити лайк та поїхали! Ну а п'ятий на черзі мод ем дев'ять ка. Дуже велике разнообразие пістолетів та всіх інших видів оружия. Тут навіть ядерна бомба є. В общем, тут є основне оружие на свій вкус. Та ці оружки на дуже слабкі П К. Любий П К потягне ці оружки. Тому заходьте в Steam та скачуйте. Або ж по ссылці в описанні. Там, напевно, є ссылки, якщо я не забув. Ну а наступний мод R R S дев'ять World of at War. Цей мод додає дуже старі оружки, з якими ви можете устроїть бунт. Та дуже класні, класні оружки. В общем, для любителей такої тематики вони дуже підійдуть. Також, якщо ви захочете, ви їх можете модифікувати. Правда, именно для цього мода не так уж і багато модифікацій, на жаль. Ще тут є ось така пушечка. Також карабіни, які дуже багато кому подобаються. Пробач мене. Ну а ми поїхали до наступного мода. Ну а на третьому місці мод Modern Warfare із Call of Duty. Дуже прикольні оружки та оверреалістичні. Я б сказав, дуже зареалістичні. Тільки погляньте. От дивіться, просто яка отдача. Це дуже круто, що така є отдача в якихось модах. І це єдиний мод, який я знаю з такою отдачею. Але третє місце, бо дуже маленько оружок, на жаль. Ну, але це для мощних П К. Якщо у вас поганий комп'ютер, тому не рекомендую вам скачувати цей мод, бо може полетіти комп. Також тут є модифікації. Ось такого пулемета я собі зробив. Тут ще є даже м, прицели, так сказати. Бачите? Я нажимаю Є, і тут ось так можна міняти це все.
Кстати, свої скіни ви можете скидати в мій телеграм-канал. Також там ви можете знаходити ще добірки модів, якщо вам реально цікаве це відео. Можете туди зайти, я там буду інколи викладати добірки модів. Тільки погляньте, тут можна включати даже фонарик. Ну а на другому місці Call of Duty Modern Warfare чотири, оружки з колди четвертої. Тут також можна модифікувати свої оружки та зробити свій скінчик. Правда, тут немає таких механік, як Modern Warfare, але, ну, і такий хороший мод. Він потягне на слабі комп'ютери, оце я точно знаю, можете скачувати його з впевненістю. Дробовики, все, що потрібно вам. Пістолетики, даже базуки. Гляньте просто. Вау. А граната, ну-ка. Граната, бем. О. Ну, а перше місце Т Ф К С О. Оружие із C S G O Online. Вроді якось так воно називається. Тут є немерено пушок, і вона пойде теж, ну не знаю, на середній П К вона точно піде. На от на слабі, от я не зможу вам сказати. Тут є багато пістолетів, не знаю, е, ближньобойного оружия, пушок, пулеметів там дофіга. Е, даже бензопили, базуки, гранати, все, що треба. Це мій самий любимий мод, напевно. Але жалко, що мало модифікацій. Бачите, даже Лего є для фанатів Лего. Снайперські гвинтівки. Томпсони. Даже у яких є смертельний режим. Лего ракетниці, як вам таке? А Лего УЗІ, ви просто будете як хлопчик, як ви, як дехто мріяв у дитинстві. А, що зі мною? Є даже майбутні такі пушки, які дуже класні. Ну, а на цьому було все. Це була тестова рубрика. Я хотів просто провірити. Якщо це реально сподобається нашим фанатам, я почну знімати ігри різні. Або ж тільки Garry's Mod. Можете проголосувати в Телеграмі, да. Всім дякую за перегляд. З вами був я, Сквідвард, і всім пока-пока!